Міст, який тут був, був побудований за п'ять років до мого народження. Це тут дуже недалеко, менше двохсот кілометрів. В шістдесятому році. І в тринадцятому році міст був аварійний і заборонений до експлуатації. Це не просто міст, який веде дорогу е, з Одеси до Рені. Це весь південь Одеської області, весь південь України. Це і Кілія, і Рені, і Болград, і Ізмаїл, і Вілково, туристична перлина України, і багато інших населених пунктів, районних центрів, які були відрізані із-за аварійного стану мосту. Також є надзвичайно важлива е, міжнародна модель, яку нам вдалося вирішити, бо фактично це міст, який побудований українцями за кошти українського бюджету, побудований з українських матеріалів, за спільними дипломатичними зусиллями Міністерства закордонних справ, адміністрації президента, уряду. Знайдена була модель для того, щоб цей об'єкт був фактично власністю України на цій ділянці Паланки. Ми, незважаючи на складнощі, знайшли модель, це ефективно вирішили. І сьогодні цей мост ширше, цей мост вище, цей міст набагато надійніше, і цей міст буде стояти вже не п'ятдесят вісім років, а ми впевнені, що мова буде е, йтися, вимірюватися буде надійність сотню років. Я хочу всіх привітати. Це надзвичайно важлива подія по розбудові і дороги Одеса – Рені, і розбудові дорожнього будівництва, яке ми почали три з половиною роки тому. Програма, яка сьогодні охопила всю Україну, починаючи від дороги Харків до Довжанської, завершуючи там, де ми вчора приймали, на Закарпатті, на Галичині. Впевнений в тому, що сьогодні кожен може побачити, яким чином кардинально змінюється дорожня мережа України. І ми будемо рішуче продовжувати ці дії. А сьогодні дозвольте привітати вас з цією урочистою подією. Дівчата.
І подякувати, подякувати тих, хто будував цей міст, на згадку дати червону стрічку і сказати, що тільки об'єднання наших спільних зусиль дозволить нам і, і надалі вирішувати найскладніші проекти, визначені терміни, з дотриманням кошторису, з необхідною якістю.
Ми готові.
Це є дуже добрий знак на початку функціонування мосту.